В жодному іспанському магазині та й в українських магазинах в Іспанії я не зустрічала такої потрібної штуки для домашнього господарства, як лимонна кислота. Якщо знаєте, підкажіть, де купити. Я привезу з собою кілька пачечок з України. Оцет звичайний я в магазинах бачила, в супермаркетах. Він продається у відділах, де продають побутову хімію, але я не впевнена, що його можна вживати всередину. Але знаєте, найбільше мені в Іспанії бракує шипшини. Я дуже люблю шипшиновий чай. Скільки разів я запитувала на різних ярмарках і в спеціалізованих магазинчиках, ніде мені шипшину не продали. Можливо, я не так переклала. Я зараз на дачі в Україні заготовлюю трави, тому що дуже-дуже люблю трав'яні чаї. І листочки смородини збираю, і звіробій, і ось тисячолісник нарвала. І ще я помітила, що в іспанських магазинах і в українських теж немає плодово-ягідного морозива. Просто люди, які, наприклад, не їдять коров'ячі продукти, молоко, як мій син, вони його дуже люблять. І в Іспанії його не вистачає. Скажіть, яких продуктів вам не вистачає в Іспанії? За чим сумуєте?